Вдягати однорічну дитину в Зару, пити Евіан, фоткатися з пляшкою Майот, носити Гуччі. В цьому випуску говоримо про демонстративне споживання в просторіччі понти. Що воно таке, чому бісить і коли понти корисні. Привіт, мене звати Olena і я навчаюсь на коуча за стандартами ICF. І на каналі Oh My God Olena ми відверто говоримо про те, як жити так, як хочеться, а не так, як треба, і бути чесними з собою. Підписуйтесь, якщо теми вам цікаві. Демонстративне або показне споживання в просторіччі понти – це придбання товарів та послуг не лише для того, щоб використовувати їх за прямим призначенням, а здебільшого, щоб справити враження на оточуючих та підкреслити свій статус. Існує більш спеціалізований термін, я його десь ось тут напишу, Invidious consumption, що означає споживання з метою викликати у оточуючих почуття заздрощів. І мова тут не обов'язково про люкс-бренди за кілька тисяч доларів, а йти на тренування, наприклад, з пляшкою Evian за 100 гривень, бо з ковток за 12 якось не luxury. Давайте поговоримо про те, чому це бісить і які бувають види реакцій. Під будь-яким відео або фото, де людина показує, що любить або купує дорогі речі, зазвичай дуже багато хейту. Ну, починаючи від «в країні і так пенсії малі, а ви тут хизуєтесь там дорогою тряпкою», або там тільки недалекі люди витрачають такі гроші на таку там річ, ну, або послугу. Ну, або моє улюблене, та краще б ви ці гроші витратили на... І тут підставити, ну, кожен щось своє. Я знімаю біле пальто, бо мене це теж колись торкало. Коли знайома ще до Великої війни грала розкішне весілля, я крутила носом, мовляв, ну таке, до чого ця показуха? Але об'єктивно, от яке мені діло, куди людина витрачає свої власні гроші? Ключове тут свої власні. Ну не мене ж вона попросила оплатити їй те весілля. Ну або хтось купує новий айфон, коли він тільки вийшов, і певна частина людей округлює очі з таким німим питанням, ну і на що це? І от я задалась питанням, чому одних людей торкають понти інших. Давайте розберемося. У нас в культурі не прийнято демонструвати успіх в жодних його варіантах. А дорогі речі, дороге якесь таке красиве дозвілля – це найлегший спосіб показати, що ти умнічка. Що ти гарно заробляєш і така от успішна людина. Може, знаєте цей приклад, що до психотерапевта прийшла клієнтка зі скаргами на оточуючих, що, мовляв, навіщо ці люди в сторіс постять кожен свій крок, оті свої сніданки, ото куди вони їдуть, що вони там роблять. І коли вони почали з психотерапевтом розбирати, що в чому ж причина такої реакції, і що ж саме, ну, насправді її бісить, то з'ясувалося, що її бісить те, що інші люди вважають своє життя цікавим. Навіть той сніданок вони вважають гідним, щоб його показати.
Допускаю, що так і тут. Люди, котрі можуть собі дозволити демонструвати успіх і пишатись своїм успіхом, вони дуже тригерять і викликають негативні емоції у тих, хто теж би хотів, але чомусь собі забороняє. Друга причина, чому бісять понти, це підозра, що людина наче як намагається здаватися, а не є. Ну, типу, що тебе обманюють. Що, мовляв, насправді вона взяла цю Тойоту в кредит. Ну, тобто виходить, що якщо Тойота в кредит, то показувати і пишатися не можна, а якщо купили за всю суму, то можна. Чи як? Чи ніколи не можна? Що стоїть за цією потребою демонструвати свій, ну, назвемо це таким словом, успіх, людина може з'ясувати лише зі своїм психотерапевтом, якщо в неї є такий запит і їй від цього не ок. Ну, але точно не нам по сторіс ставити діагнози. Третя причина, чому бісять понти, це, ну, така вона банальна, відчуття заздрощів. Ну, всі ми, або принаймні більшість, не святі. І, звісно, коли хтось живе так, як ти хочеш, це може викликати певні негативні емоції. Але хороша новина в тому, що, значить, підсвідомо ми вважаємо, що теж на це заслуговуємо і можемо це мати. Але з певних причин поки не маємо. Ну, скажімо, я не заздрю людям, у котрих нерухомість в Монако. Бо на цей момент мого життя я не вірю, що я теж можу це мати. Але я заздрю жінкам за кермом гарного авто. Бо, в принципі, десь в моїй голові я хочу бути однією з них. А що, до речі, у вас викликає почуття заздрощів? Буду вдячна, якщо ви відверто поділитесь в коментарях, бо про таке писати непросто. Які реакції я досить часто спостерігаю в соціальних мережах? Це знецінення речей. Тут можна погратися з різними формами знецінення, починаючи від того, що я б таке ніколи не купив, або це можна придбати на базарі, до способів протиставити, що ось я теж гарно заробляю, але я б ніколи не витратила чи не витратив гроші на отаку покупку. Ну там, не знаю, шмотку, тачку, будь-що. Тут коментатор, мабуть, міг би продовжити, бо я вищий за це все. Ну, звісно, якийсь стиль життя нам здається більш моральним і раціональним. Але в такі моменти я завжди згадую фразу «дозволь собі будь собою, а іншим іншими». І слово «дозволь» я б тут виділила, підкреслила, збільшила. Ну, бо об'єктивно, чи можемо ми стверджувати, що всі люди, всі в люкс-брендах, дорогих авто або котрі вечерюють там в дорогих ресторанах, вони всі такі недуховні і закомплексовані, і низькоморальні? Ну, звісно, не можемо. Як і навпаки, що люди без люкс-брендів, які не харчуються в дорогих ресторанах, вони всі такі високоморальні. Ну, є різні, незалежно від того, скільки вони заробляють, з різними поглядами, з різними цінностями. Здорова реакція, до якої я прагну, це повністю усвідомити і закріпити в своїй голові, що будь-яка людина має право витрачати свої зароблені гроші так, як вона вважає за потрібним. В принципі, як і я можу витрачати свої, так, як хочу саме я.
Ну, звісно, ми можемо не сходитись по цінностям, але це цілком ок. До речі, якщо ви зараз думаєте, куди витратити гроші чи куди їх інвестувати, то пропоную підтримати мій збір. Я наразі збираю свою частину великого збору на вантажівку для 67-ї бригади. Будь-яка комфортна сума, вона дуже важлива і допоможе швидше закрити потреби підрозділу. Посилання залишаю в описі до цього відео, переходьте, донатьте і всіма можливими способами давайте наближати нашу перемогу та підтримувати наше військо. Які причини у демонстративного споживання? Ну, простіше кажучи, навіщо люди понтуються? Ну, це соціальні, тобто це як спосіб продемонструвати свій статус, підкреслити свій успіх і нарешті могти спокійно зайти в Брокард. Ну, це жарт, хто зрозумів, той зрозумів. Моральні – це бажання отримати схвалення, захоплення, компліменти, та хай вже з ними навіть почуття заздрощів. Психологічні причини, коли через покупку певної речі людина піднімає свою самооцінку або навіть свою самоцінність, або компенсує якісь прогалини в своєму житті. Наступне – це гедоністичні причини. Демонстративне споживання – це такий як спосіб задовольнити свої естетичні потреби. Коли важлива історія речі, репутація, традиції. Ну, скажімо, валізи Louis Vuitton, вони були настільки круті і якісні, ну і, мабуть, є, що ними користувалася королівська родина і високо їх оцінювала. І певні люди хочуть бути дотичними до цієї історії цього модного дому, навіть не будучи королями. І хто ми такі, щоб їм це забороняти? І ще така причина, вона мені дуже подобається, це самовираження, тобто це володіння тією річчю, котру не може собі дозволити кожен другий. Ну, скажімо, придбати платівку 67-го року. Бо наче понти, а наче ж красиво. До речі, ці теми ми пропрацьовуємо на коуч-сесіях, де клієнт може глибше пізнати себе, свої справжні цінності та потреби. Якщо тема вам цікава, підписуйтесь на мій інстаграм, там про це детальніше. Посилання залишаю в описі до цього відео. А які ж мінуси у демонстративного споживання? Тут хочу навести цитату Еріха Фромма, що поспішаючи мати, ми забуваємо бути. Досить такий тривожний дзвіночок, коли всі покупки перетворюються в самопрезентацію. Ну або ще гірше змагання з найближчим оточенням. Коли придбання дорогої або статусної речі, воно не покращує, а навпаки погіршує життя. Ну, перший приклад, що спав на думку, коли людина щиро тривожиться, що всі в її оточенні вже купили 28-й айфон, а в неї ще 10-й. Ну або коли людина постійно живе в кредитах і їй від цього тривожно та погано. Та знов-таки я хочу наголосити на тому, що лише людина, котра купує, демонстративну річ, вона знає, що насправді за цим стоїть. Лише вона 100% знає, які потреби вона закриває. Я прихильниця такого підходу, що необ'єктивно ставити психологічні діагнози, по відчуттям. До мінусів демонстративного споживання також можна віднести неоднозначну реакцію оточуючих. Але це не зовсім мінус, бо оточуючі на все завжди реагують неоднозначно.
А які ж плюси понтів? Понти, ну або демонстративне споживання – це як спосіб привернення уваги до свого успіху. Ну от, наприклад, коли я стану професійним сертифікованим коучем з офісом на Воздвиженці, і для мене це буде класне досягнення, чи можу я це демонструвати? Ну, скоріш за все, більшість людей скажуть, ну, звісно, так. А якщо ця моя діяльність дозволить купити білий Порш, чи можу я це показувати? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Провокатор! Провокатор! Ще один такий плюс – це збільшення впевненості і забезпечення моральної безпеки. Ну, бо як не крути, з цим можна сперечатися, але в суспільстві є ряд маркерів, по яким нас оцінюють і ми оцінюємо. Ну, статусна річ, ну там чи будь-яка, це найпростіший спосіб показати певному колу, що я свій. Ну, скажімо, на бізнес-зустрічах, в соціальних мережах та, прості господі, вже в тому брокарді. Наступний плюс понтів – це експресія особистих цінностей. Є люди, для котрих в системі їхньої цінності гарно заробляти, оточувати себе красивими речами, максимальним, ну, назвемо це, комфортом, і їхнє его хоче визнання, що молодець, ну, там, красавчик чи красуня, в тебе це виходить. Тобто це просто цінність людини ну, в ряду з іншими цінностями. Якщо вона, скажімо, купила дорогий диван, то це просто її цінність. Якщо інша людина думає, та що за бред, можна було купити дешевший, то це просто не входить в її систему цінностей. І перший, і другий варіант – окей. І ще такий плюс – понти допомагають запам'ятовуватись. Інколи, бо це ефектно, а інколи, бо дуже-дуже бісить. Які ще є плюси демонстративного споживання особисто для вас? Буду вдячна, якщо поділитесь в коментарях. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Поставте лайк, підпишіться на канал або можете поділитися цим відео з тими, кому воно буде цікавим. Також в описі до відео залишаю посилання на мій інстаграм, де я показую шлях в коучингу, як я поступово стаю спеціалістом, професіоналом з хорошим цінником та офісом на Воздвиженці. Підписуйтесь.